Всім привіт! Я закінчила попередню модель сумки і почала нову. Знаєте, я взяла цікаве поєднання бусин, це бусини квадратні різних кольорів десять міліметрів і бусини кругленькі, граньонні вісім міліметрів. Знайомтесь, це моє робоче місце. Ось це, що в мене залишилось з квадратних бусин. Я процес не знімала, як робила сумочку. Знімати часу не було. Ось в мене вийшов такий каркас. Дуже гарне поєднання саме таких бусин квадратних з рожевими, і стінки я зробила рожеві, яскраво рожеві. Мені дуже подобається. Спочатку в мене була задумка зробити ось так дві ручечки. Потім я передумала, тому ось ці бусини у мене ще підуть на кришечку, а цих кілець мені потрібно зробити сім або п'ять, як в мене вийде. Цих бусин у мене є багато. Як ви бачите, мені це залишилось зшити, і в мене вже буде два кільця. Тому поїхали далі. Кінечний результат я покажу в наступному відео.